Всім самим найкращим глядачам мого каналу величезний привіт! Запрошую на перегляд промгрупу, яка почнеться з 15 по 21 червня включно. Хто ще не подивився промгрупу, в АТБ завжди дуже цікава промгрупа, і в АТБ завжди цікаві іграшки, до речі, і ціни на них не є досить такі великі, як в інших магазинах. Це дійсно я помітив. Дуже цікаві розвивалки, книжки, розвиваючі для малечі, цікаві пазли, як і для дівчат, так і для хлопців. Ну, це вже можна зайти в магазин АТБ будь-який і обрати будь-що. Давайте подивимось, що тут в промгрупі. Кастрюля, мабуть, буде з іншими візерунками, не тільки на малюнках, а також будуть з іншими малюнками. Каструля мальована з кришкою 1,5 літрова і каструля на 3,5 літри з прозорою кришкою. 279 гривень і 369 гривень оця більша. Також тарілки Люмінарк, хороша фірма, Франція. Оці глибокі 25 см 139 гривень за штуку. І салатники 14,5 см 100 гривень. До речі, дуже хороша посуда Люмінарк, я вже ще раз повторюсь. І ціни на цей посуд, мені здається, що найдешевше в АТБ, тому що я був в іншому магазині, не буду казати в якому. Думаю, ви здогадаєтесь, який це магазин, набагато вищі ціни на оцей посуд Люмінарк. Тому, кому цікаво, можете потім зайти в АТБ і переглянути сам посуд. Дуже хороші відгуки на нього. Набір круглих ємностей, мій обід, розмір на 300, 500 і 700 мл. Ідуть з кришкою. 50 гривень за 3 штуки. Ємності, банка пластикова з кришкою на різьбі для сипучих продуктів. 1,5 літрові 35 гривень за штуку. Ось така буде миска, друшлак, вона часто буває в АТБ, зараз знову вона буде пластикова на 2 літри, 47 гривень за штуку. А кухоль пластиковий, от я не знаю, чи оця мірна шкала стирається, не знаю. 400 мл, 27 гривень. Відро пластикове, фрукти 6-літрове. Це, мабуть, маленьке, да? Малесеньке відерце, 63 гривні. Дошка для прасування, розмір 1,4 м на 30, 449 гривень зі знижкою 25% коштувала 599. Саме звичайнісінька дошка, тому що є такі, знаєте, окремі такі вже дошки для місця, де можна поставити саму праску. Ну, це така сама звичайнісінька, мабуть. Відпарювач переносний, дуже хороша от така штука в мене є, але трішки інакше, я ним дуже задоволений. 399 гривень, так він 599 гривень коштує. От не знаю, що це за відпарювач, але ну, в мене є подібний. Заливається туди вода і відпарюються речі. Тобто я вішаю свою там чи футболку, чи рубашку на вішак, і таким чином йде сильна пара, не попечіться і відпарюються, дуже швиденько відпарюються усі речі. Тут у нас простирадло на резинці, 100% бавовна. Розмір, бачите на екрані. Мабуть, кольори теж будуть в асортименті, 349 гривень. Часто в АТБ бувають, ну як часто, зазвичай, Узбекистан виробництво. А так як ви знаєте, що Узбекистан непогано якість. Так, тут поліроль для пластика, це, мабуть, для автомобіля, а може навіть і я помиляюсь, подивимось, почитаємо. 100 мл 60 гривень. Засіб для хімчистки салону 500 мл 64 гривні. Для салону, мабуть, авто. Засіб для хімчистки салону. Так, це у нас іде драбина металева на 3 сходинки. 799 гривень, була 999. Зараз зі знижкою 20%. Горщик для квітів. Теж, мабуть, буде різні, в різних кольорах. На 4 літри горщик 80 гривень майже. Ну добре, давайте дивимось далі, що там у нас АТБ в промгрупі. Так, тут у нас ефірна олія. От я не знаю, скільки я бачу цю ефірну олію, це, мабуть, і для інгаляції чи для приймати ванну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячний. 36 гривень в асортименті. Тут різні-різні олії на будь-який смак. Бомбочки для ванни. Дуже цікаво. Знаєте, якщо діти не люблять купатись, тяжко їх затягнути в ванну. Ось такі бомбочки для ванни з іграшкою, з динозавром. Бомбочка сама розчиняється у воді і звідтам з'являється якийсь страховисько динозавр. 53 гривні. Так, свічка антимоскітна 50 гривень. Не знаю, чи ця свічка допоможе від комарів, але мені писали в коментарях, що щось не дуже ця свічка працює. Тому напишіть теж на коментарях, як ця свічка справляється з своєю, чи вона дійсно хороша від комарів. Браслет силіконовий на руку. Україна, 18 гривень за одиницю. Дуже багато часто я спостерігаю, і їх вдягають всі. І дорослі, і старші, і діти, і чоловіки, і жінки. Всі носять ось такі браслети Україна. До перемоги. Швидкої нам перемоги і миру. Тут у нас жіноча. Ні, це не жіноча, вибачаюсь, це білизна для дівчат віком від 2 до 11 років. В асортименті 70 гривень за одиницю. Набір шкарпеток чоловічих літніх. Склад бавовна 80%, еластин 5%. В упаковці йде 3 пари. 58 гривень за 3 пари. Шорти чоловічі 100% бавовна, розмір від 48 по 54 на резинці. Кольори теж в асортименті. 159 гривень зі знижкою, були 199. Панами жіночі, чоловічі, кольори, мабуть, теж будуть в асортименті в магазині. 100 гривень. Тут у нас знову будуть жіночі сарафани 100% бавовна на шлейках, розмір з 44 по 54 зі знижкою вже 189 гривень. Були до знижки 249. Сарафани жіночі, розмір SML, кольори, мабуть, теж в асортименті, 229 гривень. До знижки були 299 гривень. Капці чоловічі, пляжні, розмір з 40 по 45, 199 гривень за пару. Знижка 28%, були 279 гривень. Це у нас іде геймпад, тримач для ігор на смартфоні. Ну, молодь знає, дуже зручна штука, 85 гривень. Хороша ця штука. Це LED-лампа, датчик руху, тобто, коли ви проходите або підходите до цього місця, де вона буде розташована, підвішена, вона буде автоматично вмикатись. 199 гривень на 3 батарейки. Тобто не треба електрики. Пристрій для заряджання автомобільних акумуляторів 499 гривень, був 699. І подовжувач з кнопкою на 3 розетки, довжина 3 метри, 169 гривень. Ну, ось така промгрупа була Підготовку, точніше, анонс такої промгрупи. Ну, звичайно ж, я буду в магазині і покажу вам ближче, познайомимось. Ну, я хочу вам подякувати за ваші лайки та перегляди. Мирного всім неба, міцного вам здоров'я і дуже-дуже вам дякую, що ви в мене є на каналі. Самі найкращі. До зустрічі!